Всім привіт! Хочу показати вам своє замовлення з AVON, каталог серпень 23-го року. Замовлення було невеличке, декілька продуктів замовили клієнти і декілька було новиночок, які зацікавили мене по фокусу і замовила я собі. Тож почнемо, як завжди, по закладочкам самого каталогу. Може, хтось не звертав уваги на деякі продукти, які замовила я, і кому буде цікаво. Тож, давайте почнемо. Перше, що замовили у мене клієнти, це олівець для очей відтінку чорніше чорного. Ціна даного олівця була 89,99 за умови придбання. Я якось звернула увагу, що в цьому каталозі в основному на 90% продукти, якщо є знижки, то це за умови придбання, що вважається зразу знижка, скільки в тебе не було, знижка 10%. Якось для клієнта це й вигідно, для представника це не дуже. Звичайний олівчик, Glimmer Stick, чорніше чорного, 23 рік виготовлення. Нічого особливого немає, всі знають його, звичайний чорний олівчик. Ковпачок на олівчиках відповідає кольору стіку. Тому ось такий перший продукт, на який звернули увагу мої клієнти. Наступне, що в мене замовили, це ось таку матову губну помаду з гіалуроновою кислотою супер зволоження у відтінку лілова. Ось цей відтіночок. Так, така темно-коричнева, тут навіть лілового я нічого не бачу. Ціна її була 169 гривень. І давайте подивимось, як виглядає дана помадка. Напевно, ось Гідромау. Так, ось ця помадка. Я можу показати, мені дозволяють клієнти показати. Свочити, звісно, я не буду. Ось так виглядає дана помадка. Серединка, звісно ж, після першого використання затирається, вона вже її не дуже так видно, вона має відтінок даної помади, але дійсно зволоження від помади є, хоча на губах відтінок і матовий, відтінок даної помади з матовим ефектом, але сама помадка дуже добре зволожує губки. І відразу ж покажу подаруночок, який я отримала за замовлення на 2000 гривень з цього каталогу. Це така ж сама помадка Hydromatic Matte, відтінки Hydra Blush. Це ніжний нюд.
Ось ніжний нюд. Вона дійсно ніжно-нюдового такого відтіночку. Ось така помадка. Камера, в принципі, передає її, як вона є дійсно, така вона ніби трішки розувата, але насправді вона такого нюдового відтіночку. Ось такий подаруночок був за 20 гривень. В каталозі, як ви бачите, дана помадка коштує 169 гривень. Тому якби і приємно отримати таку помадку в подарунок, але колись в подарунки були парфумовані водички. Наступне, що в мене замовили, з ось цієї серії шампунь-кондиціонер в об'ємі 700 мл. Ціна його була 149 гривень, і в мене замовили два в одному шампунь-кондиціонер для волосся «Природна свіжість». Мені дуже подобаються дане оформлення з лаванду, екстрактом лаванди та кропивою. Ось такі шампуні, такі приємно тримати в руках. Так мені більш подобається, чим не були плоскіші. Так, давайте подивимось. Аромата лаванди даний шампунь не дуже має. Так, сьогодні сонечко. Шампунь камера, в принципі, передає його. Він такий ніжно-зеленого, світло-світло-зеленого відтінку. Перламутровий, такий густий. Надіюсь, клієнтка буде рада даному шампуню, він їй підійде. Більш відчутний аромат кропиви. Лаванда тут екстракт, можливо, через що не чути ніякого аромату його є. Так, наступне було у мене замовлено відновлювальний крем для потрісканої шкіри стоп в об'ємі 75 мл. Ціна його була 69,99. Це замовлення клієнтки. Ось такий кремчик. Результат вже через 3 дні щоденного використання. Ось такий крем. Також 10% знижка на даний продукт за умови придбання. Тому я кажу, що 90% знижок, всього 10%. Наступне, як завжди, замовлення моїх клієнтів – це такі великі об'єми гелів для душу 720 мл. І у мене замовили два геля для душу. Перший – це кремовий живильний гель, аромат «Справжня розкіш», назва його. Ціна даного гелю 139 гривень за умови придбання з каталогу, а саме двох штучків, то ціна була 139 гривень. Якщо один, до ціни, в принципі, і немає.
Не можу сказати, скільки коштує, якщо придбати його один. Так, перший це ось такий кремовий гель, дуже класне оформлення з персиком та ванільною орхідеєю. Та крем-гель для душу, українська мова є. Справжня розкіш, аромат білого персика та ванільної орхідеї з олією макадамії. Збагачений натуральними екстрактами. 720 мл. Не дуже видно через флакончик даний гель, як виглядає, дуже густий, бо навіть не видно, як він ось так перетікає. І, напевно, всіми улюблений гель – це морська лагуна, також в об'ємі 720 мл. Практично в кожному замовленні в мене є даний гель. Морська лагуна. Це вже йде гель з такому гелевою текстурою, зволожувальний, з екстрактом фруктів та мускусу, з натуральними екстрактами, з ароматом фруктів та мускусу. Мені подобається, що пишуть ззаді на назву та склад, що входить, які аромати даного продукту. Наступне моє замовлення – це, звичайно ж, наборчики. В цьому каталозі ось такий був набір 4 продуктів. Ціна його була 320 гривень. Він складався з гелю для душу, соковитий апельсин в об'єм 250 мл, освіжаючий очищувальний для жіночої інтимної гігієни засіб 250 мл з вітаміном Е, дезодоруючий спрей для ніг з магній сульфатом 100 мл та парфумована водичка Персів, класична в об'ємі 30 мл. У мене замовили подвійний екземпляр даного наборчика. Ось такий гель для душу, соковитий апельсин. Ось на об'ємах 250 мл. Український переклад не вказано з чим. Значить, з апельсином та екстрактом жасмину. Дуже класний такий аромат. Так, два штучки. Наступне це обновлені інтим-гелі без дозаторів з вітаміном Е в об'ємі 250 мл. Зверніть увагу, що об'єм не 300 вже, а 250 мл. Наступне це два спрея для ніг з магній-сульфатом.
Дезодоруючий спрей для ніг з сульфатом магнію, нейтралізація і захист від запаху поту. Ну, в мене є використання даний продукт, я не можу сказати, чи дійсно він буде захищати ножки від запаху поту, тому що в мене таких проблем немає. Можливо, і дійсно буде захищати. Напишіть, хто користувався ним з даними проблемами, чи дійсно він захищає. Чому? Тому що клієнти в мене запитують, я не можу, даний продукт є використання, але я не можу сказати, чи буде захищати він від запаху поту. І останнє, це ось такі парфумовані водички Персів класичні в об'ємі 30 мл. Зараз на водички дуже велика ціна в каталозі, тому, як на мене і на мою думку, дані набори дуже вигідні. І останнє, що було замовлено в каталозі у мене, це дитячий шампунь, кондиціонер «Кавуновий бум». Ціна його була 79,99, також за умови придбання. Але мені зробили заміну і вклали ось такий шампунь-кондиціонер. Немає тут, напевно, Amazing шалене яблуко. Об'єм також 250 мл. Я думаю, що клієнтка не буде проти, що ось такий продукт прийшов на заміну. Шампунь-кондиціонер є, тільки не той аромат. Я думаю, що якось з нею договоримося. І також з онлайн-каталогу, який можна подивитися через AVON On, клієнтка у мене замовила ось такий матуючий. Так, давайте знайдемо, можливо, тут є мова українська. Матуючий тональний крем «Спокійне сяйво». Створює красивий матовий тон шкіри, допомагає приховати її недоліки. Об'єм 30 мл. Всі ви знаєте дані ось тональні засоби. Чомусь їх уже в основному каталозі немає, є тільки в онлайн-каталозі. Відтінок нюд і свіжий. Так, продукт фокус на товарі. Червень 23-го року. Ціна його з моєю знижкою була 174 гривні 30 копійок. Основна ціна я не можу сказати так, як немає під рукою.
записника свого. Клієнтка чекала даний продукт, його в каталозі не було. Я відносно замовила його через Avon On, на що вона дуже рада. І також в фокусі інтернет-замовленні. Якщо замовляєш, здається, мені на 899 гривень в каталозі, можна було замовити два продукти по 159 гривень. Це була чоловіча та жіноча туалетна водичка. І я вибрала ось таку чоловічу туалетну водичку Wild Country Freedom. Ціна її, повторюю, 159 гривень, об'єм 75 мл. Жіноча там, здається, мені лак було, в мене не дуже нею користуються, чи якась інша, я не буду казати. Ось так виглядає сам парфюмчик Wild Country Freedom, як бутилочка із коньячку, пластмасовий розпилювач, такий пластмасовий закривачка така. В принципі, за таку ціну класний продукт, можливо, і на подарунок, і продати його можна. В каталозі він коштує набагато дорожче. Так, далі для себе вже я замовила крем для тіла з ефектом сяєння, дорогоцінний іланг-іланг, 48 годин зволоження для нормальної та сухої шкіри. Об'єм 150 мл. Ціна даного продукту була 83,30. Давайте протестуємо його. Ось тут видно. Так. Він такого перламутрового коричневого відтіночку. Дуже густий. Ось так виглядає. На камеру дійсно передається, видно, як даний крем сяє. Розносяться ці креми дуже класно. Дійсно, аромат іланг-ілангу ненасичений такий, як для крема для тіла непоганий, туалетною водичкою чи чимось іншим я б не користувалась, мені не подобається. Так, глянемо, чи камера передає. Дійсно, ось видно. Камера передає це мерехтіння. Його є дуже багато, цих блискіток. Дуже класно буде на загорівшу шкіру. Надіюсь, що війна закінчиться і ми зможемо всі загоряти, відпочивати на морі. І ось цей крем для тіла з ефектом сяєння нам в цьому буде взагалі класно для цього. Дуже багато сяючих таких частинок. Так, наступне, що Я також замовила через інтернет-замовлення, а саме через онлайн-журнал Фокус. Це клієнтка у мене замовила ось такий мультифункціональний крем для обличчя, рук та тіла з екстрактом огірка, алоє та ментолом та вітаміном Е в об'ємі 400 мл. Я відкривати його не буду, тому що знаю, що він не зафольгований. Ціна в каталозі даного крему була 159, здається мені, гривень. Але в інтернет фокусі онлайн був ось такий набір. Був він набагато вигідніше його замовляти, чим окремо кремчик. Крем вийшов в наборі 105 гривень. І ось я собі замовила ось такий зволожуючий гель для тіла з екстрактом алоє, огірка та ментолом в об'ємі 200 мл. Ось такий прозорий видно. Ціна даного освіжаючого гелю для тіла була так, 83,30. Давайте подивимось. У мене такі є в запасиках, я ще ним не користувалася. Термін придатності 22 рік виготовлення даного гелю. Ось так, дійсно гелевий. Дуже багато я видавила. Невеличку його кількість треба на тіло. Вбирається не дуже швидко. На тілі перетворюється на водичку. Ой, цим невеличкою такою кількістю можна практично цілу руку намастити. Добре зволожує. Липкості немає. Приємний, в принципі, гель, відчувається ментол, алої, звісно, без запаху. Огірка теж не чути, по аромату в основному відчувається аромат ментолу. Тому ось такий класний наборчик було вигідно замовити. І залишилися новиночки. Прийшов мені також ось такий каталог вересень 23-го року. І я покажу вам з цього каталогу, які новинки замовила я для себе. Перше, це ось такий рожевий глиняний скраб-пілінг для обличчя для проблемної шкіри. Сюди входить саліцилова та гліколіві кислоти для відновлення поверхні шкіри, натуральна відлушувальна пудра зі шкарлупи волоського горіха і та матуюча і очищаюча каолінова глина.
Як його треба використовувати? Нанести на вологу шкіру, помасажувати, потім змити і витерти насухо. Для досягнення найкращих результатів використовувати цей скраб-пілінг 1-2 рази на тиждень. Ціна його в каталозі вересня 129 гривень, об'єм 75 мл. В журналі Фокус даний скраб, рожевий глиняний скраб-пілінг коштував 84,99. Приходить він ось так в коробочці, трішки ось вийшов з дефектом. Так як я замовляла його для себе, це нічого важливого, аби продукт не пошкодився. Якби клієнти замовили, були б, напевно, проблеми. Так, ось написано 1-2 рази на тиждень використовувати його. Наклеєчка польською, українського перекладу немає, тому майте на увазі, що або перекладачом перекладати, або читати в каталозі, як його використовувати. Так, ось так виглядає даний тюбик, схожий з глиняною ось такою маскою з рожевою глиною, не зафольгований. І давайте подивимось, як виглядає даний продукт. Він дійсно густий. Має, камера, в принципі, передає ось такі коричневі темні частинки. Їх є, так, щось балується сьогодні. Їх є тут велика кількість. Ось, як ви бачите. Вони дійсно, це не скраб, а більш як пілінг. Буде ніжно очищати, пілінгувати шкіру. Велика кількість така, не дряпучі, дрібно дуже подрібнені. Аромату якийсь такий глиняний, не дуже насичений аромат, дійсно рожевий колір. Думаю, що буде непоганий пілінг. Я думаю, що, напевно, підійде і для чутливої шкіри, так як немає дуже грубих таких пілінгуючих частинок. І наступне, що мене зацікавило із новиночок, це ось такі продукти для зволоження з мигдальним молочком та вітаміном Е. Я замовила набір, який складався з трьох продуктів. Це зволожувальний мультифункціональний крем для рук, обличчя, рук та тіла з гліцерином, мигдальним молочком та вітаміном Е.
Зволожувальний крем для рук з гліцерином, мигдальним молочком та вітаміном Е, об'єм 75 мл мультифункціонального крема 400 мл та зволожувальний лосьйон для тіла в об'ємі 400 мл. Як ви бачите, яка ціна його в каталозі буде, тому вигідніше, ага, а в набор входить всього два продукти. Це зволожувальний лосьйон в об'ємі 400 мл та крем для рук. В журналі Фокус я замовила наборчик цей, який складався з трьох продуктів всіх, і ціна по окремо була лосьйона в об'ємі 400 мл. Ось так виглядає сам лосьйончик. Ціна його була, як окремо складати, 80 гривень. Зволожувального мультифункціонального крему ціна 124 гривні. І кремчик для рук окремо 45 гривень. Ось так виглядає ніби нічні засоби по догляду. Давайте розглянемо окремо. Мультифункціональний крем написано англійською для тіла, обличчя та рук з гліцерином, мигдальним молочком та вітаміном Е. Для сухої та дуже сухої шкіри будемо бачити. Для сухої не написано. Тут є, да, так написано для сухої та дуже сухої шкіри, але написано, що швидко вбирається. Я знаю, що він не зафольгований. В принципі, доволі густий, не витікає, як бачите. Кремовий аромат ненасичений, не дуже якого є. Так, давайте ось звідси наберемо, щоб туди не лазять рукою в сам тюбик. Так, ось так виглядає даний крем. Значить, він має середню текстуру. Дійсно, для сухої шкіри підійде такий жирненький. Я думаю, що дуже класно буде на зиму. Але, як бачите, убирається він, в принципі, швидко. Маючи, що тут я вже наносила і гель для зволожуючий, і з сяєнням крем, то шкіра вже зволожена, вбирається швидко. Аромата, я повторююсь, немає ніякого. Ніжний, ніжний такий аромат. Крема ненасичений, мигдаля тут взагалі не відчуваю аромат. Наступний продукт — це лосьйон для тіла в об'ємі 400 мл. Так, руки вже в кремі, не можу відкрити. Будемо відкривати так. Ось так виглядає продукт. Будемо на цю вже руку наносити.
Також густий лосьйон, я думаю, що його вистачить дуже надовго. Він має бути трішки рідкішим за мультифункціональний крем. Дійсно, ось, щоб рознести на тілі, він трішки рідкіший, швидше розноситься. Ця рука менш зволожена в мене. Ось, як ви бачите, вже ще не дуже вібрався, але вже рознісся по шкірі, не залишає ні білих розводів ніяких. Такий ж самий нейтральний кремовий аромат. Непоганий засіб, я думаю, і не тільки для жирної сухої шкіри він підійде. І ось такий кремчик для рук в об'ємі 75 мл. Я думаю, що ми його теж протестимо. Крем. Текстура крему більш схожа з мультифункціональним кремом в об'ємі 400 мл. Він жирніший за лосьйончик. Так само розноситься. Чим схожий він мені ось цим кремом? Таке відчуття, що мультифункціональний крем і ось так я поставлю крем для рук. Одне і те ж саме, тільки розлито в різні флакончики. Так, аромат той же. В принципі, я думаю, що буде непогані продукти. Підійде для людей, які не люблять, щоб був якийсь аромат в кремі, в лосьйоні, тому що його практично немає. І останнє це ось такі 3-4 пробничка мені вклала компанія. Перше, це ось такий парфюм. Не пишеться, це новиночка каталогу вересень Far Away Beyond The Moon. Давайте подивимося, можливо, якщо швидко знайду в каталозі. Ага, він на перших сторіночках. Ось так виглядає ароматик. Дика вишня, нічна квітка Бель де Нут. Поняття не маю, який аромат даної квітки. Дика вишня. Також не дуже знаю, який має аромат. І сандалове дерево. Сандалове дерево має насичений такий аромат. Класно, мені сподобалось. Не схоже воно взагалі з цією серією Far Away. Хоча вони також такі насичені аромат, взагалі нема нічого схожого. Він мені чим схожий з ароматами, більш схожий з ароматом Attraction. Такий був червоненький, не пам'ятаю, як зветься. Ось він мені схожий на цей червоненький Attraction.
Відчуй чарівність цієї білої квітки. Ось так ця квітка, напевно, виглядає, вишня і сандал. Ну, я думаю, спробую в цьому каталозі, я бачила, можна замовити. Так, ну давайте, ну, швидко знайду. Лосьйончик, парфумований лосьйон для тіла з ароматом даного парфюму. Тому ось парфумований лосьйончик Beyond the Moon. Ціна його буде 109 гривень. Я люблю дані лосьйончики, я його 100% собі замовлю і зможу протестити його і дізнатися, сподобається мені даний парфюмчик чи ні, тому що ціна його в каталозі не бюджетна. Ціна його даного, це йдуть духи, ціна їх 549 гривень за об'єм 50 мл, але дуже класний буде бонус. Набір, лосьйон парфумований та міні-спрей 10 мл, ціна їх 129 гривень. Тому, в принципі, якщо це замовити і це, то вже буде 600, 670, напевно, 80 гривень. На мене не дуже бюджетно, тому що ось або з 10 мл варто спробувати, або з лосьйончика такого. І наступне це ось два таких пробних зразочка чоловічої туалетної водички Elite Gentleman Quest. Ціна її в каталозі 489 гривень за 75 мл. Дана водичка у мене і класичний Elite Gentleman не йде. У мене є вони в запасах. Ну, нікому не подобається даний парфюмчик. Він є східний, пряний та деревний. Входить сюди імбир, кавова олія та кедр. Не знаю, сподобається комусь чи ні. От не замовляють мене. Ця серія Elite Gentleman, ну, взагалі не йде. Тому роздам клієнточкам своїм, хто робив у мене замовлення, ось такі пробнички, може, комусь сподобається. І ось таке замовлення в мене було з каталогу серпень, невеличке, але надіюсь, що всім буде цікаве. Будемо робити вже замовлення в вересні з ось такого каталогу. Надіюся, що замовлення від клієнтів в мене буде. Дякую всім, що мене дивилися. Все буде Україна!